Зараз, коли велика кількість українців за кордоном, хотілося би, щоб кожна людина усвідомлювала, що вона в той самий час є амбасадором України. І це десь те, що є в основі самого Ukraїnera. Рано чи пізно ми перестаємо об'єднуватись проти когось, і нам потрібно об'єднуватись за щось. І саме тому нам потрібно відмовлятися від російського контенту, бо він далі буде нас розділяти. Будь-які прояви російської культури – це інструмент війни. Ми, в принципі, доволі часто послуговуємося, навіть не задумуючись якимись оцими імперськими наративами, та як Південна Пальміра. Я маю сказати, що зараз доступ на фронт – це одна з таких тем, де ми не розуміємо, що ми маємо зробити, аби повернути можливість просто фіксувати найгарячіші точки. Ми зараз активно працюємо над такою мобілізаційною політикою всередині команди і вкладаємо в нашу перемогу те, що ми можемо згідно з нашими компетенціями.
Вітаю! Сьогодні ми будемо говорити про презентацію книжки, яка відбулася в Одесі, в Одеській науковій національній бібліотеці. Це дуже особлива книжка, бо вона розповідає історії незламних українців. Називається «Деокупація», і її автор сьогодні у нас в студії. Він є засновником проєкту, який називається «Ukraїner». Я дуже рада вітати в нашій студії Богдана Логвиненка.
Вітаю.
Пане Богдане, знаєте, з чого б я хотіла почати? Я б хотіла почати з вашого допису в Facebook. <laughs> Якраз ви їхали до Одеси. Ось я цитую. «От їду і думаю, цікаво, що цього разу ти підготувала для мене, Південна. До речі, Південна хто?» Ну, отже, ви другий день в Одесі. Південна хто?
Там хтось в коментарях написав, що південна фортеця українськості. Мені сподобалось. Насправді це відкрите питання, та? Тобто йдеться про деколонізацію, та? І йдеться про те, що, очевидно, не Південна Пальміра. Як мінімум, тому що північніше за Пальміру.
Абсолютно.
Це насправді я просто писав, та, і пишу за інерцією, та? Південна, і потім думаю, та яка Південна Пальміра? Що це взагалі в мені говорить? Та? Тобто ми, в принципі, доволі часто послуговуємося, навіть не задумуючись якимись оцими імперськими наративами, та, як Південна Пальміра, бо ми знаємо, звідки це пішло. Можливо, це провокативний пост, <laughs> так?
Мені <clears throat> хотілося б показати, що іноді досвід, який передається людьми, так, тому що там нічого немає про місто, там є про взаємини, так, між людські взаємини, так. І цей досвід, він доволі часто формує уявлення про місце і про місто, так. І зараз, коли велика кількість українців за кордоном, хотілося би, щоб кожна людина усвідомлювала, що вона в той самий час є амбасадором України. Та? І це десь те, що є в основі самого Ukraїnera, так? Ми намагаємося давати підстави для такого амбасадорства, створюємо контент, яким можна представляти Україну за кордоном. От, але іноді люди не відчувають себе от цими представниками того чи іншого міста, вулиці, району чи цілої країни. Та? І хтось, я впевнений, може подібний допис написати про всю країну. Та? Зустрічався 5 разів в житті з українцями, і всі були якісь не дуже приємні люди. І це може сформувати уявлення про країну. Та? Так само, як от в мене є цей низький поріг очікувань від Одеси, просто тому, що так склалося історично. Та? І я, ну, прорефлексував цей досвід трошки.
Отже, що ви побачили? От зараз.
Зараз я побачив, що, по-перше, всі відповідають як мінімум українською, і це, ну, прям дуже...
Несподівано?
Ну, я не можу сказати, що несподівано на другий рік повномасштабного вторгнення, та скоро почнеться третій, і ну, це те, що гріє душу просто. Бо, ну, з українською в Одесі було відверто складно, там, особливо до Революції Гідності. От, і я побачив, вчора в нас була дискусія в Одеському художньому музеї, і на дискусії було декілька місцевих активістів, які розповідали про якісь свої проекти, і це прям те, що раніше або мені було непомітно, так, або воно було російським, або, ну, було на якомусь такому підставовому рівні, що просто, ну, навіть не виходило назовні, та, міста. От, і зараз мені здається, що там я проспостерігав за ці півтора дні такий розвиток, насправді, незважаючи на те, що Одеса постійно обстрілюється, як і Харків, і це величезний ризик, велика кількість людей виїхала, але в той самий час відбувається такий природній ріст, зростання, і за цим дуже приємно спостерігати.
Давайте ми поговоримо трішки про цей досвід книги. Це документальний кінопроект. Чому взагалі ви вирішили це описати в книзі?
Ви знаєте, ми поїхали в перші ж дні, як тільки почалася деокупація, по суті, в квітні 22-го року ми одразу ж поїхали на ці деокуповані території і почали фіксувати, що там відбувається. Та? Ми намагалися потрапити одразу фактично за нашими військовими. Ми робили з цього документальний відеопроект, але натомість наприкінці року я відчув, що цього, напевно, недостатньо, бо є якась частина емоцій, якась частина рефлексії, яка залишилася просто за кадром, та? Бо вона не така швидка, бо потрібна хоча б якась дистанція для того, щоб помислити про те, що відбувається. Бо коли ви їдете вперше, бачите, що відбувається там в Іванкові, Бучі і Ірпені, а потім через півроку в Херсоні, так, то це дуже вже різний досвід. І дуже різний досвід цих людей в окупації. Місяць, декілька тижнів і півроку, і більше. І, власне, мені хотілося прорефлексувати те все, що я фактично відчув, так? Бо в документальному відеопроєкті це зробити складно. Плюс було відчуття, що деякі історії, вони настільки глибоко засіли всередині, та, вони настільки складні, хоча в книзі багато є веселого, такого надихаючого, може, смішного, та, але в той самий час є декілька історій, які мені було би складно далі жити, напевно, якби я просто не відрефлексував весь цей досвід, та, якби я цього не виписав, не зробив тих якихось порівнянь, які зробив. Там є порівняння з Голодомором, так, тому що інструменти, які використовують росіяни в окупації, вони не відрізняються. Це методички, які з року в рік ми можемо прочитати спогади про те, як армія Муравйова заходила в Київ. Та? Це відбувалося вже більше 100 років тому, але методи ті самі. І це те, що неможливо показати і передати через відео, це можна скоріше описати через текст. І тому мені це було важливо.
До початку повномасштабної війни ви дуже багато також їздили різними, самими різними регіонами країни.
Ви бачили, мені здається, іншу Україну. Не ту, яку ви побачили зараз, коли поїхали знімати деокуповані міста. В чому різниця?
Ну, ми бачили різну, бо ми були і там за кілька кілометрів від Донецька теж в тих експедиціях ще фіксували якісь історії на межі зіткнення тоді теж. Та, просто, ну, фактично ми почали Ukraїner з 16-го року, і війна була, і вона була в такому, ну, дуже замороженому стані.
І війна вже була.
Та? Тобто все одно там щотижня, щомісяця гинули люди, а все одно було ризиковано їздити вздовж лінії зіткнення, але там, тим не менше, ми також там знімали. Тому ми бачили різну Україну, але <clears throat> для нас важливо було зафіксувати, власне, це різноманіття. Та в той самий час, коли відбувається війна, десь відбувається свято, національні спільноти, там щось святкують болгари, там в Болграді роблять фестиваль вина, а румунська спільнота в Красноїльську святкує Маланку, а гуцульська в Карпатах водить вертеп. Так? І це дуже різна Україна в той самий час, коли ми фактично переживаємо, можливо, один з найскладніших і найбільш викличних періодів для нашої держави. Ми в той самий час маємо займатися збереженням того всього, що фактично, ну, заради чого ми тут зараз сидимо, заради чого Україна воює і, ну, заради чого ми не стали Росією.
В одному з інтерв'ю приблизно рік тому ви сказали дуже таку цікаву річ, що клей ненависті вже не працює, має працювати клей культури. От поясніть, що ви мали на увазі.
Все просто. Рано чи пізно ми перестаємо об'єднуватись проти когось, і нам потрібно об'єднуватись за щось. І саме тому нам потрібно відмовлятися від російського контенту, бо він далі буде нас розділяти. Та? Російська література, музика, будь-які мова, так, будь-які прояви російської культури – це те, що чим далі, тим більше будуть нас розділяти.
Мова, зрештою.
Це інструмент війни. І тому може бути будь-яка мова світу, але не російська. Та? І мені хотілося би, аби цей інструмент проти нас просто не працював в майбутньому, аби Діти, які там зараз ідуть в школу чи в дитячий садочок, просто в майбутньому не знали цієї мови. Так? І, відповідно, для них в майбутньому цей інструмент війни просто не працюватиме. Це така проста, начебто, формула. Натомість ми отримаємо можливість об'єднуватись довкола української культури, українських цінностей, і це з одного боку запобіжник, з іншого боку об'єднавчий фактор, який допоможе нам уникнути, можливо, в майбутньому повторення війни, там, я не знаю, через 20, 30, 40 років.
Повертаючись до тих історій, які ви знімали і які ви описали в книжці, що запам'яталось найбільше? Може, вразило абсолютно, там, я не знаю, якась дуже сильна емоція у вас була?
Мене, напевно, найбільше зачепила історія колишнього поліцейського в Ізюмі, який потрапив фактично в полон, а він залишився в Ізюмі, він не виїхав, і він долучився до сил територіальної оборони місцевої, і вони тримали фактично берег Ізюму, ну, близько місяця. І в них надзвичайно було мало сил і засобів, їх там декілька десятків людей було проти величезної російської армії з іншого берега, але російська армія в той момент не знала, скільки їх там насправді залишилось. І в момент, коли росіяни все ж таки перейшли цей берег, а йому вдалося сховатися там, замаскуватися фактично в російському тилу, і в якийсь момент його здав його ж, тобто це людина, яка вчинила фактично впродовж місяця дві зради. Да? Вперше це поліцейський, який був його напарником, і він зрадив присязі і перейшов на бік росіян, а вдруге він зрадив свого найближчого побратима, так? Тобто напарника, з яким він роками працював, і він його здав. От, і таким чином він опинився в катівні, і, ну, йому дивом пощастило звідти вийти, виїхати фактично. І ми востаннє бачилися кілька місяців тому. Я випадково навіть не звернув уваги, ми їхали з фронту і під'їжджаємо до Ізюму, і на блокпості я просто опускаю скло і шукаю документи в телефоні.
От, і він каже: ви що, не впізнали мене? А виявилося, що це він стоїть на блокпості зараз.
Дуже багато говорять про те, що ця війна унікальна ще й тим, що це війна в онлайн. Тобто ми бачимо практично в реальному часі те, що відбувається на нашій війні. Цьому допомагають люди, які знімають на фронті, люди, які викладають свої пости в TikTok, які ми всі дивимось в Інсті, в Фейсбуці. Як ви до цього ставитесь і чи можна працювати з таким контентом?
В нас доволі багато зйомок відбувається, які не виходять онлайн, які ми архівуємо для майбутнього. В нас є інтерв'ю, які ми не випускаємо.
Чому?
Тому що я би поставив під сумнів цю тезу, що війна відбувається онлайн. Мені здається, що вона відбувалася онлайн перші декілька днів, насправді, допоки ми не перебудували, і Збройні сили в тому числі не перебудували державну політику. Та в моменті, коли все оприлюднювалося одразу, ставалися випадки, коли, приміром, українські державні діячі говорили про те, що в Києві на Оболоні російські ДРГ в той самий час, коли це були українські військові. Відповідно, деякі подібні речі тягли за собою доволі негативні наслідки. Тож я би не сказав, що ми зараз прям усвідомлюємо, що відбувається навіть на фронті. Та? Тобто часом ми знаємо про деякі речі з доволі великою затримкою. Тому я би не сказав, що війна зараз є аж такою медійною. Є доволі великі проблеми з потраплянням на фронт, є доволі великі проблеми з доступом безпосередньо та на лінію зіткнення. І немає якогось такого інструменту, де цивільний міг би написати, що я готовий померти, тільки дайте мені познімати контент. Та? На жаль, оскільки йде ланцюжок відповідальностей, доволі часто різноманітні підрозділи українські просто не хочуть на себе брати відповідальність за журналістів, та є командування, яке іноді просто забороняє це робити. Відповідно, насправді, ми, на мою думку, бачимо доволі мало від того, що хотілося би бачити. З іншого боку, іноді, власне, те, що ми цього не бачимо або бачимо невчасно, допомагає нам зберегти життя військових. Тож тут завжди є така дві сторони цієї теж монети. З одного боку, нам потрібно постійно адвокувати війну в усіх засобах масової інформації за кордоном, потрібно, щоб виходили матеріали звідси. З іншого боку, коли війна є в такій в'яло текучій фазі, так, вона зараз не така, як була в 16-17 році, очевидно, так, але відбувається доволі багато подій, які не можна транслювати онлайн. І, на жаль, в цей момент ми випадаємо з світового порядку денного, і це негативно доволі впливає. Тож тут
І що з цим робити?
я не маю...
Вам. Я маю на увазі вам, хто творить цей контент.
Нам дуже складно. Я маю сказати, що зараз доступ на фронт – це одна з таких тем, де ми не розуміємо, що ми маємо зробити, аби повернути можливість просто фіксувати найгарячіші точки, які є на цьому фронті. А з одного боку, а з іншого боку, я розумію, що за цей час не побудувалася мережа таких ЗМІ з довірою, які точно не видадуть якісь наші позиції, та які не зроблять на фронті якоїсь фігні. Тому тут точно має бути діалог військового командування і медіа, тому що медіа працює не всупереч, має працювати не всупереч, а має ставати такою опорою і підтримкою для військового командування. І це те, заради чого ми працюємо. Бо якщо станеться так, що нас всіх просто перестануть пускати в зону бойових дій, то, в принципі, немає сенсу залишатися в воєнній журналістиці як такій. Так? І це тягнутиме за собою доволі складні наслідки, коли в світі ще менше говоритимуть про війну. Відповідно, демократії втомлюватимуться від цієї війни ще більше.
Бо незрозуміло, на що йдуть тоді гроші платників податків кожної демократичної країни, та, відповідно, падатиме ця підтримка. В цих країнах перемагатимуть політики-популісти, які заявляють, що зупинять війну за один день, тільки б дайте їм владу, так, як, наприклад, Дональд Трамп. І
Ну, тим більше, що Росія дуже добре працює в цьому плані.
так. Та, вона має своїх людей, свою м'яку силу в кожній країні ЄС, в Сполучених Штатах, в Латинській Америці, на глобальному півдні, так званому. Так. Тому, ну, нам з цим всім треба працювати, нам треба якомога більше і частіше говорити про війну в Україні.
Я дуже вам вдячна. Нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися з засновником проєкту «Ukraїner», лауреатом премії Георгія Гонгадзе, членом наглядової ради Українського культурного фонду Богданом Логвиненком. Я дуже рада, що ви знайшли час поспілкуватися з нами в студії.
Дякую дуже вам, дуже приємно.